Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом вирощування гібриду помідора БОБКАТ. Ось подивіться, я знімаю зараз помідори, сонце світить. Зараз четверта година, шістнадцята година, четверта година дня. І я знімаю, тому що на сонце неймовірно пече. Дуже пече, великі градуси. Дивіться, оце такі помідори. Вони не тріскаються. До речі, і смачні. Хоча це і гібрид, але помідорчики дуже-дуже смачні. Їх гарно маринувати, ну там у кастрюлях, у бочках. Але я такі помідори, вони кріпенькі, я їх закриваю у літрові банки четвертинками. У мене на каналі є відео, хто кому цікаво, подивіться, дуже смачно виходить, але я буду закривати ще, ще раз, повторне відео зніму і покажу вам. Помідор не тріскається, помідор не хворіє. Вони в мене ось не підв'язані, лежать ось таким, як кажуть у нас на Чернігівщині, жужмом. Кое-де вони і лобода ось. І ось бачите їх тут? Їх тут багато. Зелених іще, зелених призелених. Але я це знімаю і червоні, і бурі, тому що дуже пече сонце. І я просто боюся, що ті, що зверху, вони попечуться. Ось такі помідори. І вони смачні, справжній помідорний смак. Тобто не, не такі, що там ото є зі смаком там ванілі чи за смаком, зі смаком сливи, просто звичайний помідор. Для, для консервації гарний, тільки ростуть вони великі. Ну, я не буду вже важити скільки тут, але тут грам двісті п'ятдесят точно є. Ось отакі помідорчики. Я їх не підв'язувала і навіть не зривала листя. Але вони в'яжуться. Ось лежать у мене вони на землі, там під листям, щоб не, щоб вони не пеклися, бо ж всі знаємо, що в цьому році сонце дуже у нас агресивне і дуже багато сонця. Саджу я їх не так багато, але саджу. Вони мені подобаються. Подобаються в першу чергу, що і якщо, наприклад, що можна їх половинками різати, і вони, коли заливаю кип'ятком, то вони не, не лопаються, не розповзаються, не тріскаються. Це перше. І друге, те, що вони низькорослі, вони вже гібрид виведений, мабуть, і пристосований до і погодних умов, і до захворювань, тому що, як бачите, якщо я на тих помідорах нижні листочки зривала, бо вони там сохли, то тут я ніяких листочків не зривала. Вони ось лежать, В'яжуться собі, ростуть потихесеньку. Ось вони так під листочками у мене, але там, де зверху, ось бачите, ще в'яжеться. Хоча низькорослі, здавалося б, але на пасинках іще навіть цвітуть. Тому хто не вирощував такі помідори, купіть, посадіть собі. Це гібрид, то насіння. Я взагалі з помідорів не збираю насіння. Зараз, слава Богу, є де купити і в кого купити. Тому насіння я не збираю, купую в магазині або в дівчат-колекціонерів. Я вже розказувала в попередньому відео у Аліни Безкоровайної, у Каті Бойко, це у Фейсбук. Заходьте, знаходьте. А оце я купляла бобкат, соліросу я вам показувала і купляла у епіцентрі. Ну, дивіться, помідорчики гарні. Гарні, пригарні. Ось нема ніяких зелених плечиків, нічого. Гарний міцний помідор. Ось подивіться, вони аж вилискують. Там сонце було, занесло, занесло в приміщення. Ну, гарні такі, от, знаєте, помідори красиві і смачні. Сорт БОБКАТ, вірніше, це гібрид БОБКАТ.